Троє лебедят народились у парку Перемоги. Це вперше у ставку народився виводок, тож увага працівників Одеського зоопарку особливо прикута до потомства. Усі птахи здорові, ймовірніше, залишаться у парку.
Вони дуже-дуже такі турботливі батьки. Вони не підпускають ворон до цих пташенят. Вони від них, як це кажуть, дихати на них бояться. І це добра ознака, бо це говорить про те, що не тільки ці пташенята здорові, ми це бачимо. Пташенята цілком здорові, вони добре годуються, вони дуже мобільні, вони такі. Але й оця поведінка дорослих лебедів, вона говорить про те, що в них добре збережені всі ці інстинкти, значить, вони почувають на цьому озері себе комфортно.
Директор зоопарку також нагадує одеситам не годувати птахів в озері, бо ті і так отримують свій денний раціон від працівників парку.